Наша наступна героїня і гостя, яка з нами буде скайпом, якраз це теж історія про те саме. Це людина, яка, в принципі, з нашої сфери, з журналістики, з телевізійної сфери, ведуча, журналістка, зараз воює разом з, з Збройними силами України, в лавах Збройних сил України. І у нас перед тим, як до нас долучиться Анастасія Блищик, буде матеріал про, про неї, аби ви краще, можливо, хтось впізнав, хтось дізнався вперше. Далі буде розмова.
Анастасія Блищик – українська журналістка, кореспондентка телевізійних каналів, але дві тисячі двадцять другий перевернув усе її життя. Із серпня вона військовослужбовиця і мріє зайти у Луганськ. Саме звідти родом її коханий.
Кайф.
Уху, кайф!
Кайф.
Військовий Олександр Махов у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках воював у зоні АТО. До того розповідав про війну на сході країни на одному із телеканалів.
Наш кореспондент, кореспондент Олександр Махов.
А це включення Насті під час святкування Дня Незалежності у Києві облетіло соцмережі. Її фото з Сашком під час матчу національної збірної України із Англією стали вірусними. Ці ж кадри зняті уже під час повномасштабного вторгнення. Олександр з гранатою в руках робить коханій пропозицію прямо із зони бойових дій.
Я впевнений, що ми будемо щасливі разом, бо я хочу провести все своє життя поруч із тобою, адже я дуже сильно тебе люблю. У мене, на жаль, немає зараз обручки для тебе, але є кільце від гранати. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Виходь за мене.
четвертого травня дві тисячі двадцять другого року Олександр Махов загинув на фронті поблизу Ізюма. Ворожий танк обстріляв будинок, де ховався Сашко із побратимами. Через три місяці після загибелі коханого Анастасія сама стала військовослужбовицею. Дівчина змінила журналістську роботу на тактичну медицину. Тепер служить у сорок сьомій окремій механізованій бригаді «Маґура». А ще підтримує таких, як вона, жінок, які втратили чоловіків на фронті. Провідне італійське видання «Іл Фоліо» обрало Анастасію персоною дві тисячі двадцять другого року. Зараз сторінка Насті у Інстаграм стала немов збіркою спогадів життя із Олександром та зізнанням у коханні. Дівчина навіть змогла знайти будинок, у якому загинув Олександр.
Вони якраз від обстрілів, від авіації, від всього ховалися тут в підвалі. І потім, коли все стихло, деякі вийшли. Він вийшов зі своїм побратимом, то якраз був медик. Вони вийшли, і потім медик відійшов. Як сказав медик, чи за кавою, чи за чимось. І він каже, я буквально відійшов на хвилину.
І виїхав танк на вулицю. І прямою наводкою почав їх обстрілювати.
Своєю ціллю Анастасія вважає і те, аби вулиці у містах України називали іменем її коханого Олександра Махова. Дівчина вважає, її Сашко заслуговує звання Героя України. Хоче ініціювати відповідну петицію до президента України.
Анастасія Блищик з нами на скайпі. Вітаємо вас. Слава Україні, Анастасія.
Герою та усім героям слава.
Як вам там на фронті?
Нормально.
Що найбільше, можливо, є складнішим? Чи ви собі принаймні так все уявляли, коли були, ну, по іншу сторону, працюючи і в кадрі журналістом, і ведучою? І, звісно річ, ви багато спілкувалися зі своїм нареченим, він вам розповідав з того, що там є. Але от чи є якісь речі, які вас, ну, не те, що здивували, але, можливо, були для вас відкриттям?
Я готувала себе, готувала морально до того, що ну, от я піду до військкомату, далі я поїду на навчання, і після того відправлять мене на фронт. Я знала, куди мене після навчання мають відправити, тому що я мала від військової частини вже відношення. Це таке, ну, його ще іншими словами називають рекомендаційний лист. Ну, в принципі, без цього документу мене б навряд чи взяли в армію. Я морально себе готувала. Я знала, що після навчань, які тривали мене два з половиною тижні, що я поїду під Ізюм. Ізюм тоді ще був окупований. Під Ізюмом тоді були бої. І не пройшло тоді багато часу, як Збройні сили України пішли в контрнаступ, і ми усі пам'ятаємо, як вибили, я просто не можу назвати їх росіян, ну окей, росіян. Росіян вибили з Харківської області, як вони тоді тікали, залишали свою техніку, дуже багато. Тоді Збройні сили України затрофеїли і техніку, це зброя, боєприпаси, якою ж потім і нищили, і нищимо зараз освободителей. Морально я себе готувала до найгіршого просто. Я знала, мені Саша дуже багато розповідав, тобто, коли ми весь час, що ми з ним були разом, у нас щоденні були розмови про війну, він ділився своїми спогадами. І, знаєте, в квартирі, де ми з ним жили, дуже було багато е, серветок вологих. Всюди вони були. І спочатку я цього не розуміла, ну, для чого ці купа серветок, а потім я зрозуміла, що ну, це в Саші ще залишилося після тієї війни, коли він був в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Тобто серветками можна і помитися, знаєте. Тому що води на фронті, можна сказати, немає.
Я готувала себе там до перловки, до каші, до тушонки, до кільки, до всього. Тому я не скажу, що я от приїхала, мені було надважко. От я зараз спілкуюся з дівчатами, які теж доєдналися до лав Збройних сил України, і вони мені пишуть, говорять, боже, мені так важко, я там, я вже там, ну хтось, це абсолютно нормально, хтось і жалкує про свій вибір, тому що на фронті страшно, на фронті тебе можуть вбити, і кожен це усвідомлює, гинуть побратими, з якими там ще п'ять хвилин тому могли пити каву з однієї чашки. А, а я їм пояснюю, що налаштовуйте себе морально, з армії вас зараз ніхто не відпустить, бо ми усі служимо до перемоги. Тобто це не так, що прийшли, не сподобалось і пішли додому. Тому, навпаки, я готувала себе до най- найгіршого, а ці найгірші мої очікування, вони не виправдались, тому що е, я служу з найкращими людьми, це мої побратими, посестри. Побратими на війні – це взагалі щось ідеальне. Чоловіки дуже піклуються завжди про жінок, е, допомагають в усьому, навчають, е, є і поблажки деякі, тому, тому мені, мені не складно, нормально.
Так, це дуже це важливо. Напевно, якраз оце готування до найгіршого, воно вас і е, тепер в такому стані тримає. Про ці серветки я теж багато чула, зокрема і про хлопців, військовослужбовців, які там служать, що справді от цього моменту, що нема можливості помитися, воно часто так дуже е, зле на тебе впливає. А коли говорити про жінок, дівчат, то мені здається, що це навіть ще більше. І тут я, звісно, що вас підтримую всіляко, але ви молодець, що ви тримаєтеся. Ми говорили в сюжеті про те, що ви якраз все робите для того, аби якомога більше вулиць в Україні з'явилося названі іменем вашого нареченого. Скажіть, ну, станом на тепер, що вдалося досягти? Тобто, скільки таких вулиць вже є і як, в принципі, це складно, не складно, як йдуть ось ці перемовини з місцевою владою, бо я, ну, наскільки розумію, має бути рішення саме.
Так, в Україні вже є дві вулиці на честь луганчанина Олександра Махова, зокрема, це в Києві, в столиці. Там вже висять таблички, де пише, що це вулиця Олександра Махова. І ось нещодавно я була в Києві, я спеціально заїхала туди подивитися, ну, тому що мені страшно, що там люди познімають, там, чи, знаєте, як у нас там деякі проти перейменування вулиць, ми це, ну, спостерігаємо. Але я приїхала і побачила, що всі таблички висять, Також нещодавно перейменували і вулицю в Ізюмі. Я там служила, якраз я була в Ізюмському батальйоні, от коли спочатку ми були під Ізюмом, потім ми зайшли в Ізюм, ну а вже далі були, зокрема, під Бахмутом. Ну і зараз мої побратими та посестри там, а я вже в іншій бригаді, в новій, в сорок сьомій окремій механізованій бригаді «Маґура». То в Ізюмі я об'їздила кожну там вуличку, я знаю всі вулиці. На жаль, я вже звідти поїхала і тоді перейменували вулицю. Але з головою обласної військової адміністрації ми списувалися, і він мене запросив приїхати до Ізюму, щоб розповісти більше про Олександра. Чи складно, ви запитали? Знаєте, Саша за свого життя зробив стільки багато, що зараз мені не складно просто звернутися, підготувати якісь там документи відповідні. І все гаразд. В Києві місцеві люди голосували, вони проголосували, тобто комісія затвердила, потім депутати то проголосували, знову ж таки, і проблем з цим не було. Так, це такий довгий процес, тому що, наприклад, там депутати в Києві не одразу проголосували, не вистачало голосів, не вистачало голосів, тому що депутати просто не з'являлися. Або депутати е, блокували питання з перейменуванням вулиць, тому що для них було важливо там земельне питання. Е, я ні з ким там не сварилась, я не писала ніяких постів в Фейсбуці. Я просто вірила і відчувала, що все буде добре, вони проголосують. Е, тому що, знаєте, ось цей момент, що людина віддала своє життя, а хтось там, ну, типу, не вважає це героїзмом, чи як правильно сказати, просто відтягує там то голосування. Ну, я не хочу, я не хочу там, знаєте, заглиблюватися в це і думати про це, тому що мені, ну, мені боляче від цього. Тому що, наприклад, зараз в цій бригаді, де я служу, в червні загинув побратим наш Олександр Пономаренко, позивний Крим. І зараз під Києвом, це ес ем те Гребінки, його родина добивається того, щоб там вулиці носили його ім'я. І не виходить в них. Не виходить, тому що хтось проти, хтось не хоче. І таких ситуацій дуже багато. І це дуже прикро, що наші герої віддають своє життя, А для когось там перейменування вулиць не на часі, не, не так важливо. Але це на совісті тих людей. Я не така людина, і я не хочу бути такою людиною, як вони. Це на їх совісті, їм потім за це відповідати. І їм потім дивитися на себе в дзеркало. І буде їм соромно, коли вони будуть бачити своє зображення чи ні, ну, це вже їх вибір.
А скажіть ще одне запитання, хотілося б, ну так, порозмірковувати і почути вашу думку. Одна з цілей, яку ви собі поставили під час цього повномасштабного вторгнення і шляху до нашої перемоги, це потрапити у рідне місто вашого нареченого, Луганськ, місто, яке вже довготривалий термін знаходиться під окупацією, де зрозуміло, що відбуваються далеко непрості процеси і багато з патріотично, важливе питання, патріотично налаштованих громадян з цього Луганська вже виїхало. Я хотів запитатися,
Так, там вже Луганська як такого, ну, тобто він є, але от що там українського, нічого немає.
як... От це, це така, знаєте, от мені завжди цікаво, ми мусимо це проговорювати, як, як коли, а це рано чи пізно станеться, як, яким ми бачимо звільнення Луганська, Донецька, Криму, там окреме питання Севастополю, який там завжди був в, ще під більшим, скажімо так, інформаційним впливом Російської Федерації. Тут яка візія цього, цього процесу, тому що він однозначно буде непростий, але з іншого боку і зупинитися ми не маємо жодного права, тому що це українська земля і усю її треба звільняти. Інакше це буде.
Після стількох, <clears throat> стількох років боротьби, так.
Перервався зв'язок з Анастасією Блищик. Ми ж розуміємо, що там, якщо не з нуля вмикається, то з зони бойових дій ми мали такі самі проблеми з Юрієм Луценком, де Starlink не витягував. Я дуже сподіваюся, що з Анастасією Блищик нам вдасться дорозмовляти, тому що це така тема. Я от сидів, і мені, мені тут особисто навіть складно задавати ці запитання, але я розумію, що це тема, про яку ми поки що рідко говоримо, це роль українських жінок у формуванні сил оборони. Так?
Угу.
І це також величезний е, пласт без тих людей, без яких оборона нашої держави була би е, неможливою. Поки відновлюється у нас е, зв'язок з Анастасією Блищик, ще одна з важливих тем, яку цього тижня важливо, як на мене, підкреслити, це ефективність українських сил протиповітряної оборони. І ось цього тижня під час масованого обстрілу. На жаль, одинадцять людей загинуло, одинадцять людей постраждало, два випустила Російська Федерація кінжали. Це велика кількість цих унікальних ракет, яких в них мало. Вони справді не перехоплюються е, жодним е, П П О, і вони взагалі дуже рідко застосовують кінжали. Цього разу застосували одразу два, але от важливо, що якщо беремо десяте жовтня, п'ятдесят чотири відсотки ефективність. В жовтні там ефективність зростала до сімдесяти одного відсотка. Був, на жаль, обстріл в листопаді, коли лише шість ракет з вісімнадцяти вдалося збити, і це було тридцять три відсотки. Але далі відсотки зростають: сімдесят шість, вісімдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят два. І ось двадцять шостого січня вже вісімдесят п'ять відсотків збитих ракет. Але є ще одна така статистична похибка. До нас включався речник протиповітряних сил З С У Юрій Ігнат. Традиційно наші ефіри вмикається, і там є офіційна інформація. п'ятдесят п'ять ракет росіяни випустили, сорок сім українці збили, але з тих п'ятдесяти п'яти ще три просто не долетіли, вони десь там е, по дорозі впали чи в море, чи е, на територію фашистської федерації. Тобто віднімаємо п'ятдесят п'ять мінус три, це п'ятдесят дві ракети, які летіли на територію України, з них сорок сім збито, тобто вже відсоток до дев'яноста дуже наближається, і п'ятдесят п'ять мінус три – п'ятдесят два, і п'ятдесят два мінус два, два кінжала, які справді неможливо збивати, але їх не так багато, і росіяни нічого тими кінжалами зрештою не досягнуть. І виходить, що п'ятдесят ракет, так, які е, теоретично могли бути збиті е, українськими силами протиповітряної оборони, і ось сорок сім збито. Тобто лише три прорвалися, так, і це фантастичні показники, і це ще немає патріотів, які, я думаю, найближчим часом з'являться. І тоді небо над нашою державою буде закрито ще надійніше. Анастасія Блищик з'явилася в нашому ефірі. Я якраз задавав вам питання про одну з цілей саме того, чому ви на фронті, це потрапити і звільнити, не просто потрапити, а звільнити український Луганськ, який вже роками живе в парадигмі військових бандитських формувань, в парадигмі безкінечної пропаганди, яка справді розплавлює мозок росіян і розплавила мозок росіян. Яким ви бачите звільнення Луганська?
Хм. Це дуже складне таке питання. Ми розуміємо, що вже з дві тисячі чотирнадцятого року Луганськ в окупації, і за ці роки вже там діти народилися, пішли там в дитячий садочок, і навіть там, якщо порахувати, це вони вже в другий клас ходять, так? Чи в третій навіть. І Хай вони думають, як їм потім треба буде підлаштовуватися і жити. Це наша територія, ми маємо повернути. Повернути, і в Луганську має бути е, український прапор. Тому що не буває так, що просто прийшли, забрали собі там територію, чи прийшов сусід, так, і каже там, а тепер кухня ця буде моєю. Ні. Україна є цілісною, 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 господи. Е, ми маємо, так, так, ми маємо розуміти, що е, війна з дві тисячі чотирнадцятого і усі наші території ми маємо повернути.
Цілісно.
Е, хай ті всі люди, так само будемо говорити там і про Крим, про Донецьк, думають, як їм доведеться підлаштовуватися і що їм робити.
Мгм.
Хай краще оті всі, хто за цей руський мір і все інше, хай вони вже беруть квитки, тікають до Ростова, щоб потім нам не витрачати час, розумієте, на усі, я не знаю, там, шукати їх, потім карати.
А наскільки...
Нам треба буде відбудовувати нашу країну. Вони хай тікають собі, тікають десь вже, тому що Збройні Сили України близько. Я не беруся прогнозувати, коли це буде. Скоро, скоро це буде, тому що Збройні Сили України докладають максимум зусиль для цього. Неодмінно буде в Луганську український прапор, як того хотів Саша. На жаль, він не встиг. І мені дуже прикро, тому що, знаєте, за весь цей період часу йому дуже боліло. Він казав, я не можу там зайти на сайт Укрзалізниці, взяти квиток на потяг, потім прийти на вокзал, сісти в той потяг і поїхати, тому що немає такого потягу і не існує такого квитка. І він казав, я, я не збираюся вже там да, повертатися і жити в Луганську, тому що ну, там, він звик до Києва, він хотів переїхати до Києва, він там працював, в нього була робота. Але це було, ну, питання принципу, що як це, це територія, де він народився, де він виріс, він ходив там в школу, він грав в футбол, це все його дитинство, юність. І просто потім довелося звідти виїжджати, тому що його життю загрожувало.
Так, цей зв'язок з якоюсь такою малою батьківщиною, він для кожного з нас важливий. І якщо почати собі усвідомлювати, наскільки це складно, я якраз хотіла вас запитати, як, як Саша про це згадував, як він собі уявляв це повернення Луганська, але ви вже і відповіли на це запитання. Наостанок вас запитаємо, а як ви бачите от своє м, життя після війни, тому що ми абсолютно впевнені в тому, що перемога буде, і вона буде е, швидкою, так, е, можливо, не легкою, тому що вона вже легкою точно не буде після тих всіх жертв, яких ми зазнали за цей час. Чи будете ви повертатися в журналістику? Як от ви собі зараз думаєте про це?
Мені, мене мама щодня запитує, чи буду я повертати журналістику, тому що вона каже, я звикла тебе бачити по е, телевізору, там вона дивилась мої прямі ефіри.
Мгм.
Е, але я не знаю, правда, я не знаю. Можливо, я захочу залишитися в армії, а можливо, як би це не звучало, але це реальність, можливо, я й не повернуся. Але, звісно, звісно, хочеться бути живою, це точно. Хочеться далі жити, ще дуже багато планів. Мені треба повертатися, робити документальний фільм, пам'ять про свого нареченого, там, писати книжку. Я хочу подорожувати, я хочу дуже сильно в гори, я хочу, ну, знаєте, такого звичайного відпочинку. Ну, ми усі розуміємо, що коли, знаєте, кожен відчув на собі цю війну, тому що до двадцять другого, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не всі ж розуміли, не всі на собі відчули. І, а зараз ми почали цінувати, навіть елементарно. Я навіть почала там більше елементарні такі речі цінувати, це там унітаз, тому що на війні це просто дирка в, в землі і все. Тому перемога буде неодмінно за нами, тому що ми на своїй землі, ми докладаємо максимум зусиль для цього, і все буде Україна. Ми, і ще скажу, що перемога буде не лише тоді, коли ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року. Перемога буде тоді, коли ми очистимо всю-всю нашу країну від зрадників. Ось тоді ми і заживемо, будемо відбудовувати, і все у нас буде добре. Тому що ми заслуговуємо.